На той час, у двадцять четвертому році, було дійсно дуже мало юристів, які займалися такими справами. Перше, було все максимально незрозуміло, нове законодавство треба було дуже швидко вивчати на практиці. Друге, Т Ц К, самі працівники Т Ц К не розуміли, що відбувається. Багато випадків було просто суцільного безпреділа, мобілізація відбувалась чоловіків-адвокатів разом з клієнтами. Ну, повний хаос по всій країні. Відповідно, ми просто з нуля почали працювати по цьому кейсу. Що було зроблено нами по цьому кейсу? Був поданий адвокатський запит в інтересах Артура Шепелі до Інгульського Т Ц К з питаннями, на якій підставі вони здійснили таку мобілізацію при чинному, при чинному наказі Міністерства економіки. Далі були подані скарги до обласного Т Ц К, до військової служби правопорядку, до Міністерства оборони, до ем, уповноваженого з прав людини, до військової прокуратури і заява про злочин до Д Б Р. На жаль, на рівні області ми отримали відписки про те, що порушень жодних немає, все, все супер. Нам е, залишився тільки один шлях – це судове оскарження, бо е, було відразу зрозуміло, що на рівні області е, максимально прикриває обласний Т Ц К Інгульський Т Ц К, він не вбачає жодних порушень, відповідно, результатів не буде. Е, ми подаємо в суд, е, в суд задовільняє наш позов в першій інстанції, потім апеляція. В апеляції ми також відстоїмо рішення суду. Так почалась наша юридична війна з Інгульським Т Ц К. Повторюсь, що завдяки цьому кейсу про, про мене і про мою команду дізнались на рівні обласного Т Ц К. Безпосередньо мені передавали інформацію, що дуже великі були проблеми по результатам наших скарг, незважаючи на те, що прямого результату ми не отримали, але як мінімум за незаконні рішення Т Ц К потрясли. Це був надскладний кейс, просто в туман. Ми йшли в туман законодавства, в туман юридичної практики по таким кейсам, бо вона тільки напрацьовувалась. Звісно, я працювала не сама, зі мною працювала команда, інші адвокати. Постійно радилась з адвокатами, які мали певний досвід, хоча б мінімальний по таким кейсам. І так ми дійшли до позитивного результату. Ну і так я стала на слуху на рівні обласного Т Ц К Миколаївської області. Якщо у вас виникли питання, звертайтесь, на зв'язку.